На каркас намотують нитки різного кольору, закріплюють, формують хвостики і крильця, чіпляють дзвоник. Сьогодні на майстер-класі у хабі "На розі" роблять нитяні пташки. До цього виготовляли ватні іграшки, текстильні ляльки, подарунки для донорів, працівників Херсонського центру крові, співробітників ДСНС. Нитяні пташки – це сувеніри для водіїв громадського транспорту, каже майстриня Світлана Русин.
Під час перегляду Фейсбуку я просто наткнулася на відео Влада Антонова, який запрошував когось із місцевих, якби відмітити чимось водіїв. А думаю, ой, якраз це наша тема. Коли ти сідаєш в маршрутку, ти практично не думаєш про те, що за рулем сидить людина, яка, можливо, і не хотіла б, може, працювати, але працює. Під час обстрілів, під час всього того, що трапляється у нас в Херсоні, вони сідають за кермо і працюють далі. І тому ми хотіли так само, да, відмітити і подякувати, хоча б маленьке наша вдячність буде у вигляді наших подаруночків.
Віра Білоус разом з сином Азаматом відвідують активності у хабі рік. Вже виготовляли ватні кавунчики-обереги для донорів. Зараз час відзначити роботу херсонських водіїв, говорить жінка.
Вони ризикують, це, звісно, це зрозуміло всім, тому що вони мішень. У мене таке враження, що це прицільно робиться, і не лише в мене. Я бачу, в якому стані ці маршрутки і тролейбуси, я бачу сліди прильотів на них. Я знаю, що травмовані були і водії. І, звісно, але якби вони не працювали, то місто би встало і вмерло.
Зоя Жманько приїздить до хабу з іншого району міста.
Я зараз їхала, водій, у нього скло скалки, і він їде. Невже ж йому не лячно, але він їде, йому потрібно вести людей.
Пташки символізують повернення додому, говорить майстриня Світлана Русин.
Ми їх чекаємо навесні, і дуже сумно, коли їх проважаєш по осені. Тому ми, мабуть, так само пташки, які перелітають, перелітають, але завжди біля свого будинку.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.